Друзі, я вітаю всіх на каналі Road to the Doctor. Сьогодні ми з вами продовжуємо і, власне, завершуємо наш великий блок лекцій, який буде присвячений біохімії крові. Сьогодні ми з вами говоримо про розпад еритроцитів, про розпад гемоглобіну і утворення жовчних пігментів. Звичайно, ми з вами також поговоримо про ті патології, які можуть розвиватися на тлі посиленого розпаду еритроцитів, утворення, відповідно, білірубіну як кінцевого жовчного пігменту та виникнення жовтяниць. Розглянемо з вами, які види жовтяниць бувають, чим вони обумовлені і як проводити диференційну діагностику з точки зору біохімії. Що стосується розпаду еритроцитів, розпадається приблизно шість грамів і оновлюється шість грамів гемоглобіну на добу. Розпад відбувається у клітинах ретикулоендотеліальної системи. І цей процес він включає в себе, по-перше, руйнування самого еритроцита. Руйнування відбувається через сто десять — сто двадцять днів, це тривалість життя еритроцита. Після цього він розпадається і вивільняє, власне, гем, гемоглобін, який є гемвмісним білком. Після цього гемвмісні білки, будь-які, до речі, не тільки гемоглобін, тому що гем вивільняється не лише з гемоглобіну, це більша частина гему вивільняється з гемоглобіну, але також у нас в організмі присутні і інші гемвмісні білки. В будь-якому випадку розпад починається з того, що відділяється білкова частина апопротеїн, і він прямує далі розпадатися до амінокислот. Ці амінокислоти вони або поповнюють пул амінокислот, або одразу використовуються на біосинтез якихось і оновлення якихось інших білків. Що відбувається далі з гемом? Він піддається дії гем-оксигенази. Це НАДФ-залежний фермент. Відповідно, цей фермент він приводить до вивільнення феруму зі структури гему. Ферум буде зв'язуватися з білком трансферином, і з трансферином він буде транспортуватися до тих тканин, де буде знову використовуватися в ресинтезі гему, або він може ще зберігатися в складі білка ферритину. Що стосується е, самого протопорфіринового комплексу, тетрапірольного комплексу, він буде метаболізуватися, катаболізуватися з утворенням першого жовчного пігменту, який називається білівердин. Далі білівердин під впливом білівердин-редуктази, це теж, до речі, НАДФ-залежний фермент, буде перетворюватися на пігмент білірубін. Білірубін є сполукою досить токсичною, причому він досить погано розчинний у воді, саме тому транспортуватися у вільному стані по крові він не може. Він буде зв'язуватися в комплекс з альбуміном. Ми з вами говорили, що альбуміни – це у нас основна транспортна фракція білків сироватки крові, в тому числі транспортують вони і білірубін. Тому що білірубін як токсична сполука має бути транспортований до печінки, де він буде знешкоджуватись. Відповідно, утворюється комплекс між білірубіном та альбуміном, і цей комплекс називається непрямий або неконюгований або вільний білірубін. Це все синоніми, вони всі використовуються.